Всім привіт! Отримала від агромаркету свої довгождані квіти. Зараз будемо розпаковувати, подивимося, що там всередині. Класна акція була до 95% знижки на обрані рослини. З нетерпінням чекаю, що ж там всередині. Має бути 5 трояндочок і цибулькові квіти. Вау! Ви тільки гляньте на цю красу. Трояндочка перша. Красунька. Подивіться тільки на ці пагони. Все чудово оброблено. Троянда плетиста Казано. Це жовта плетюча троянда. Саме вона була зі знижкою 95%, там зовсім за копійки, можна сказати, взяла цю троянду. Наступна красунька. Чайно-гібридна діорама. Така ніжна також, жовтувато, з опаленими такими пелюсточками. Так. Троянда чайно-гібридна Шарль де Голль. Взагалі якийсь такий реально нереальний колір. Блідорожева чи брудно-рожева. Гарнюнька. Наступна. Ви тільки подивіться на ці пагінці. Оце я розумію троянда. <laughs> Це англійська Red Piano. Тобто в неї такі червоні насичені бутончики, схожі на піони. На неї маю дуже велику надію, що вона такою саме й буде. Так, троянда дрібноквіткова спрей Рубістар. Така красунька. Подивіться тільки, як все чудово запаковано. Обережно перекладено повітряними штучками для того, щоб все зберігалося. Так, хто в нас тут? Зараз дізнаємось. Так. Ага, це в нас тут карликовий ірис жовтий. Торіто. У мене є карликові темнофіолетові іриси, з жовтим буде дуже символічно. Так. Мускарі. Також на них дуже гарна знижка була. Цибульки тюльпанів. Лілак такі міцненькі.
Тюльпан махровий Bulls Ice. Він теж був зі знижкою, заказала два. Один я в тому році замовляла. Розквіт просто нереальної краси, дуже сподобався, тому заказала ще два. Ну і взяла собі необхідні фітоверм, Епін Максі, Циркон Максі і Плантафол. Дуже дякую. Па-па!